Вітаю вас, шановні. Якось я натрапив на відео, де люди гуляли горами і по дорозі зайшли в покинутий будинок, який був досить непогано ще збережений, знаєте, так як для тих старих будинків. Там було всередині різне. Я подумав, блін, було би класно його відвідати. Але його нема на мапі. І я вирішив продивитися їхній маршрут, куди вони йшли. І я знайшов на Google Maps той будинок, як мені здається. І я вирішив піти на нього подивитися, чи там з того часу ще дійсно так багато всього залишилось. Але той самий Google Maps мене підвів не до тієї сторони гори. Я мав заїхати в інше село і з другої сторони почати вихід. Варіант був сісти в машину, налаштувати новий маршрут, поїхати в правильне місце тепер і піднятися нормально. Або взяти гору штурмом і напряму через неї, через хащі добратися до початку маршруту, не, не до цілі. Як ви думаєте, що я вибрав? <laughs> Хащі наше все. Отже, після години пробирання по цих хащах я нарешті знайшов якийсь кусень хребта, який схожий на обличчя посміхненого інопланетянина. Хто знає, що це за кусок кістки? Скажіть, будь ласка, що це не людська. Ой. Лізу я, значить, і чую, зацепився рюкзаком так. Ага, рванув, знаєте. І чую, мені на ноги камінь якийсь впав, покотився. Думаю, як з дерева камінь впав, ну, але думаю, може бути, може летів з гори, завис на дереві. Я дивлюсь, а то моя фляга. Вона впала, вона кругленька, покотилась донизу, трошки покоцалась. Мені довелося зняти рюкзак, йти назад вниз, шукати ту флягу. До речі, ще одна ідея, щоб мати флягу якогось помаранчевого кольору. Добре, що це хоч синя, а не зелена чи коричнева. До гори ще далеко. Вже пів дванадцятої. Я думав, що в такій годині я приблизно вже буду повертатись додому.
Йдемо. Я вибрався на якийсь виступ. От звідти я пробирався, пробирався. Тут я бачу, йдуть, йде лінія електропередач. А під нею, як правило, буває вистрижено. Може, мені вдасться тудою пройти. Звідси я також зміг зачепити джі пі ес. Він мене втішив, що я щойно пройшов половину шляху. Ой, чую, це буде цікаво. Як ми бачимо, оця штучка, що схожа на стежку, це від дощової води, що лила тут. І схоже, якась тваринка лежала на шляху, хребець якої я знайшов був вище. Так, хто у нас там? Зоолог. Що це за, що це за звір? Так, тут он з другого боку ще є. Так. Не знаю. По зубах ми можемо говорити, що це хижак. Ось тут я мав доїхати машиною і запаркуватися. І ось тут я мав зразу поруч почати свій піший підйом. Але ви можете запитати, так а чого ж ти не проконтролював маршрут, як ти так здурачився? Бо я на, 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 натис на точку, куди мені потрібно. І далі натискаєш маршрут. І воно так вжух, карту віддаляє, показує тобі повний маршрут і питає, почати? Ну і я подумав, що все класно. Нема жодної проблеми. До речі, якщо ви вперше на цьому каналі, то переважно люди думають, що це Карпати. Ні, це не Карпати. Це Іспанія, область Валенсія. А вон там далеко, між гір ви бачите море. Усього лише півгодинки десь підйому по цьому степу гірському. І он там, здається, я вже бачу нашу цікавинку. Якась вона, звичайно, надто збережена. Наче кусок даху хтось перекрив, чи що це таке було. Ну, ходіть вже дивитися.
Так, схоже, тут повіяв вітер степовий і зірвав цей дах. Одні двері відкриті, то, напевно, сарай там. Так, ці двері так наче перев'язані, але я думаю, то для того, щоб їх вітер не шарпав. Так, що у нас тут далі? Глуха стіна. <clears throat> Ось позаду укріплюючі стіни, щоб не падало. Цікаво, їх, напевно, звели вже пізніше. Ого. Пец. Мурований. Дивно туди наче сходиться, як і ринва, сходи в піч, чи це, чи це для збору води. Цікаво. Видно, що, наприклад, на початках він був змурований з таких різних каміння, всякого, а вже. Чи це стовби будували з окремої цегли. Вона така цегла, наче ручної роботи. Хоча, звичайно, може її час уже так знищив, і вона так виглядає. Так, ну що, почнемо з сараю. Ну що, ну у нас знов ця штука, вона знов нас буде мучити. Ну що це таке? Ну далі якась прибудова. Так, то сюди хтось затарабанив барабан від пральної машини, напевно, грали в лото. Ну і далі глухо. Знову така прибудова. Ви мені не скажете, що тут хтось спав, come on. І воно мені висотою по коліно. Тут воно розділене, по-любому це не є для спання. Мені здається, це як робочий стіл, наприклад, м'ясо розбирати, розрубувати, знаєте. Не бачу, щоб зверху було щось за що вішати. Ну, добре. Ну і оцей металевий каркас і оцинкована бляха, ну це вже явно зрозуміло, що це було зроблено пізніше. Ось це деревце, це, мабуть, яке було тут від самого початку. Так, я вам скажу, це просто хтось використовує і по сьогодні. Як такий, наче склад. Вон тут була піч.
Ось тут було незрозуміло що. Таке, як ми бачили на замку, я казав, що там хлібець лежить гаряченький ще, але тут таке, це не піч, воно немає, ні комину, нічого. Але отака якась дивна поличка. Єдине, що я думав, що можливо вона мала таку щільну закривку і там трималось щось таке, щоб щурі не долізли. Тому вимуровано, а не з дерева, щоб вони не прогрились. Може було металева така кришечка. І там тримався хліб чи крупи, не знаю. Так, сюди притарабанили розкладні ліжка. Он чому заходить сюди. Це ринва, так. Там взагалі не зрозуміло, що. Але ми можемо одним оком там буквально. Ага. Це старий цей резервуар на воду, напевно, так як тут було сотні років тому. Так, якщо хтось, знаєте, притомився, треба розслабитись, зняти навантаження, зняти втому з очей, то тут є столик. Ну, шкода, що дах уже перероблений, там зверху хтось поставив відбиток руки і написав дев'яносто п'ятий рік. Так що можна розуміти, коли то було. До речі, оце патик в стіні. Я бачив, що це хамон вішали на отакі патички. Не знаю, чи тут він використовувався для того ж. Бо він, знаєте, типу, як міцний. І тут можна навішати їх багато. Добре. Гадаю, ми тут побачили все, що нас цікавило. Під ногами земля, ніякого. Хоча не знаю, тут, здається, є якийсь. Та, є якийсь бетон. Це віконечко туди, де я був, де там сарай той. Воно відкрите, провітрюється гарно. Добре, що не закрили двері і сюди ніхто не потрібно вломлюватись. Вони просто прикриті, щоб вітер ними не грюнув.
Ну що ж, це була цікава хатина, але я бачу, що від неї стежка йде ще кудись. Я не бачу куди. І здавалось би, вже втомлений, йти би додому. Ну, але ж цікаво. Так, хто з вас, інфлюенсерів, знає, що це таке? Ящичок невеликий, оббитий сіткою, в ньому нарізаний бамбук, один відділ. Шишки, інший відділ. Якісь подіравлені стовбур деревця, наче такий нарізаний, подюравлений. І якийсь, наче як кора чи що ще є. І отак собі лежить при дорозі. Не можу зрозуміти, що це за набір такий. Так, шановні, схоже, тут якась яма. Це що, знову холодильник? Крутий захід. Ого. Мені вам прикро це казати, але схоже, це знову печера. О, годинник підтверджує мою здогадку. Хм. Так. Я вам мушу зізнатися чесно, що після останнього походу в мене м- з'являється якесь таке неприємне <laughs> відчуття тепер, коли я підходжу до печери. Якось мені так, знаєте, якось не дуже. Але що зробиш? Вам що треба її показати, ви ж мені цього так не подаруєте, ні? Ви не скажете, та нічого, Ролан, та йди вже додому, йой. Та скільки то вже тих печер будемо дивитися. Ви скажете, а чого не зайшов? Бо ви не поставили все ще тридцять лайків, come on. Я що, по-вашому? Безкоштовно ходжу тут. Так, спочатку глянемо, що тут поряд. Таке враження, знаєте, що тут наче було як спальня для молодят. Так все. Тут гарно. Ух ти. Туди можна полізти. А можна і зайти. З іншої сторони. Туди можна полізти. Туди. Але давайте заради всього святого трохи перейдемося, ну. Тому що я бачу, он тут є нормальний спуск.
Одне, що дуже волога, дуже все слизьке. Каміння чую під ногами слизьке так. По пів сантиметра. О, дивіться, яка краса. Ну я відійду трошки. Та ви що, я щось йду, йду, знаєте, дивлюсь під ноги. І навіть не звернув уваги. Фу. Чесно, в мене зараз до печери таке відчуття, ніби це, знаєте, ніби ми колись були друзі, але потім сильно посварились. І зараз її бачити знову мені трохи так на душі неприємно. <laughs> Надіюсь, це пройде. Ого. Там щось таке жовте. Ой, які тут круглесенькі камінці. О. Дуже атмосферно. Так, а ну я трошки пройдуся. Так, щоб не навернутися. У, тут качелі, каруселі, хто хоче з'їхати вниз. Блін, яка вона глибока. Ух, там щось звисає таке діаболічне. Подивіться, як то. Скільки тут мінералів є тих, що прокапують, то наскрізь. Якийсь дивний запах починає з'являтися. Так. Я йду дуже акуратно, бо мені здається, що дуже слизько. Йолки-па. О, та-та-та, мені не здається. Я вам можу заявити. За ці воно типу капало десь звідси. Накапувало. І отака красота. Так, слухайте, ну. Не знаю, чи там то вроді тупік уже. Дуже гарно. Блін. Таке враження, що, знаєте, що штучно створена якась, як, як на виставці десь. Не знаю, чи камера передасть ту атмосферність. Ну що ж, заглиблюватись я туди не став, я не підготовлений, тим більше сьогодні в мене вода ще й закінчується. Але пригоди не закінчуються, бо я попробую тепер навпростець, так як Google собі уявляв, дійти до машини звідси. Він просто мені показав, що лишилось трошки, але він забув, що трошки це вгору. А може я спущусь зараз вверх, але вас вже зануджувати цією подорожю не буду, я вас забрав достатньо і так вже часу. А, знаєте що? Як прийду додому, вберу ялинку.
Такий настрій. Все, дякую за перегляд.